Вітаю вас, мої поціновувачі One Piece. Не пройшло й півроку, а я отримав новенький боксик. Цей боксик я вже відкривав двічі, він мені дуже сподобався, тож я його вирішив був замовити і втретє. Є у нас така краса, доїхала, правда, трошечки пом'ята, як ви бачите, але, думаю, на дропі це не скажеться. Я не знаю, як правильно вимовити назву цього виробника, яка вона правильна, хоча я боксів цих мав уже від цього виробника багацько. Якщо я знаю Little Frog фірму, Dino, то цих я називаю ювілейними, тому що тут є така тема, що в попередніх боксах від цієї серії і інколи навіть в цій попадаються ювілейні картки до 25-ліття One Piece. Тому я вирішив для себе їх називати ювілейними. Хоча, можливо, це є неправильно. Що нам тут таке одразу показують? Приклад карток, які можуть нам випасти. Горизонтальні UR-чібіки, можуть бути і звичайні картки, які можуть попастися в спешалах, і є SGR. SGR — це сама велика рідкість, вона випадає тільки одна картка на весь бокс. Зазвичай в боксі 2-4 UR-ки. Кожен пак містить одну картку SSR або вище. Якщо коротко, то дивіться, в нас тут є 20 паків і один special пак. В special бустері може бути все, що завгодно. Може бути якась вишечка, може бути щось номерне. Мені випадала навіть SGR, яка є тільки одною гарантованою на весь бокс. Може бути SP-карта, може бути і ZR-картка. Це картка з радужним переливом. Що воно нам сьогодні випаде, подивимося. Щоб зберегти якусь інтригу, то дивіться, я на цей раз не відкрив паки наперед, тобто я їх не повідкривав наперед, це буде трошечки довше йти. Ми відкриємо спершу одну десятку, а потім special і глянемо, що в нас в другій десятці. Так що не будемо зволікати і починаємо. Картки мають бути жовтими, і дивіться, щоб зберегти інтригу, спробую щось так показати, хоча, мабуть, ні. Якщо я правильно пам'ятаю, друга картка тут завжди вишечка. Так, що у нас тут є? Дизайн ось такий жовтий. Ну, мені поначалу вони не подобалися, потім я з цим дизайном змирився, я не скажу, що поганий. Серія SR картки, тобто дивіться, тут вони пронумеровані, п'ятий бокс SR08. І тут в кожній серії виходить 30 SR карток. Тобто ви їх збираєте з одного боксу і просто полюєте на вишечками. На 21 вишечку. Ось одразу SSR-ка наша перша, це є Лафіт. Виглядає ззаду ось так.
Такий в мене вже є з команди Чорної Бороди. Я надіюсь зібрати сет, але, як мені підказали добрі люди, сет розбитий по двом боксам. Тобто половина в одному, половина в другому. Так, і ці у нас всі персонажі є Усопчик, так що не бачу сенсу дуже затримуватися саме на SR-ках. Так як ми відкриваємо це втретє, я полюю за вишками. Так, Merry Christmas, за нею ховається Цезарь. Це для мене новенька картка, так як Цезаря в мене ще не було. Є в мене тепер Цезарь. Так, і це все в нас було. Більше одної вишечки в паку я не зустрічав поки ще. Так, хто у нас ховається тут? Ніко Робін, а за нею одразу Верго. Здається, такий Верго в мене вже був, або навіть арт такий, а саме цього плану його в мене, можливо, не було. Відкладаємо. Все інше в нас було. Окей, навіть дивіться, ця от дівчинка з команди містера 3 з Baroque Works повторилася в нас знову. Окей, полюємо на вишечки далі. Намі, до речі, арт класний. Так, о, хто у нас тут є? Так, я бачу щось хороше. Так, є у нас Монет, SSR-ка. Теж мені цей персонаж дуже подобається. Карток в мене з ним дуже мало, ну з нею мало з Монет. Це моя десь, мабуть, шоста картка з нею. Мені подобається. Позаду виглядає ось так. А звичайно, у нас, дивіться, просто арт копіюється. Або в рідких випадках буде трошки інший арт. Ну і тут дивіться, знов таки навалили нам повторок. Але це вже дуже добре. Я отримав вже принаймні дві або три нові картки. Це мені вже подобається. Будемо продовжувати і розглядати, що ж може ще нам цікаве випасти. Я надіюсь, мені випаде якась класна SGR-ка або ж CP-картка, повторка. Саме я вам пізніше покажу, якщо нам випадуть. Тут CP-картки, вони як пазл, тобто вони з двох половинок збираються в щось одне. Так. О, Кеті Флам, це є Френкі, серія Childhood, тобто SSR-ка, тільки вона в нас цікава тим, що це персонажі в дитинстві. Ну, Френкі це класно, задник ось такий. Ну, Френкі це класний дуже. Childhood в мене теж минулого разу їх падало багацько, і вони були майже без повторів. Що я рахую для такого бокса, це гарно.
Що ж у нас буде тут? Так, Санджі. Там, де Санджі має бути і Зоро. Випав нам Апу, в мене такий вже є. І Зоро в цьому паку не було. Дивно. Я майже завжди витягую Санджі разом із Зоро. Так, Левики з Імпелдауна. Бейзил Хокінс. До речі, гарний, класний з ним арт, хоча в мене такий вже є. Але персонаж мені дуже подобався, коли тільки-тільки от перед таймскіпом ця арка була, цей, як ж він правильно, Сабаоді. Арка Сабаоді, коли була, цей персонаж мені дуже сподобався. А потім він дуже не розкритий. І Френкі. Ось такий Френкі мені дуже подобається. Теж в мене таке було, що після таймскіпа я довго звикався з його руками-базуками. Так, майже половина. Нарешті. Вона мені випала, дивіться, CP-картка Ямато. Під кінець відео я вам покажу, як вони складаються в одну. Тобто з нею разом має бути ще Ейс. В мене він є, він мені випадав якраз на минулій розпаковці, і ми зібрали мою першу пару. Вульфбетхаус, якщо ти це дивишся, так, я це зробив. Нарешті я зібрав пару карток. Бо зібрати в одному боксі їх майже неможливо. Тобто треба брати 2-3 бокса, щоб зібрати пари. Нарешті мені випала Ямато. Значить, в мене має бути хтось в парі з нами. Хтось має, ну, там має бути картка, що я вже розгледів, Кід із Трафальгаром. І має бути в мене ще хтось з Джимбеєм. Дивимося. Капоне Бек такий в мене вже є. І картки звичайні. Значить, ще один цей бустер, і ми відкриємо спешл. Спешли це завжди добре, бо там бувають картки дуже рідкісні. Або навіть картки, які не є гарантованими. Так, Ширахоша. І за нею ховається... Так, з Ніко... Ні, тут у нас, якщо рука Френкі, тут Френкі має бути. Дивіться, випав мені ще один випадок, варіантик CP картки. Дивіться, як вона ще класно переливається. Це у нас Санджі просто крутезний. І з ним має бути разом саме Френкі. Але Френкі я такого точно не вибивав. Значить, у нас є Ямато і в нас є Санджі. Значить, надіємося, можливо, нам третя CP-шка випаде. Таке теж буває. Зазвичай їх дві дають. Ну що ж, ми перейшли до Special Booster. Ось так він виглядає. По вазі звичайний, значить не метал. Бо бачив випадки, що і металеві картки попадалися. Так, відкриваємо. Що ж у нас тут таке круте мало сховатися? О, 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 о! А, дивіться, SSP-картка. Ніколи вони мені в житті ще не випадали. Такий у нас класний Санджик. Дивіться, це навіть краще, ніж SGR-ки монохромні. Просто крутецький Санджі. Я не можу, який же він гарний. Ви просто подивіться, як класно арт виконаний, ця шуба, ці рибки, оце круто. Так, це мені вже сподобалося. Йдемо далі. Принаймні, я вибив одну пару, одну нову рідкість, не гарантовану. І нам мають ще дати SGR-ку і UR-ки, поки ще не дали. Так, SSR-ка з команди Бека вогняного танка, такої в мене теж не було поки. І звичайні картки. Так, я дуже вражений, це мені вже подобається. Є в мене один друг, який дуже любить Зоро і Санджі, надіюсь, він залишить свої коментарі. Якщо тут будуть повторки, то я йому їх віддам. Сіпішечка. Ні, це SP-картка. SP-картка, дивіться. Так, це у нас звичайні. Ще одна нова рідкість, тобто є в нас SP-картка і SSP-картка. Дивіться, який у нас крутий Усоп з піцею. І у нас крутецький Санджик просто. Ну я не можу від цих карток. Так, якщо мені ще випаде ювілейна картка, або ж якась дуже крута SGR і UR, це буде дуже круто. Так як мають нам дати, ну ж давали завжди дві UR-ки. Надіюсь, то, що дали ці картки, на UR-ках не скажеться. І на чібіках. Так, хоба! О, маленький Коді. Childhood. В мене такий вже є. Такий він. Так, це нам натяк на те, що ти вже і так багато отримав. А залишилося біля 6-7 паків. І досі нема SGR-ки. Ну, Білоус прийшов нам в останньому. На одній із розпаковок, то можливо і тут в останньому ми щось витягнемо. Так. О, юарочка, дивіться, є в нас така юарочка. Такий Санджі в супергеройському костюмі своєму в мене вже є. Як звичайний, так і чібік. Так що ця юарочка відправиться на обміни або на повторки. Посилання буде в описі. Так, хто у нас тут ховається? Хоба! Так, Цуру, така в мене вже була бабця.
Шукаємо, шукаємо далі. Це стає все більш цікавіше. Нам дали одну UR-ку, має бути ще одна і має бути SGR-ка. В рідких випадках, надіюсь, якщо цей бокс буде мега крутим, то нам випаде ще ювілейна картка, це є GR-ки, вони йдуть пластикові. О, Чібік Санджі, дивіться, який милий гарнюня, і за ним одразу Зоро. Чопер і Усоп. Такий же Санджик в мене є. Тобто дві UR-ки з цього бокса, скоріше за все, відправляться Юрію з канала Книжковий Спойлер. Так, ви мені кидаєте UR-ки повторки, але, будь ласка, дайте нову SGR, я вас прошу, не давайте повторку. Так, о, мило, Ніко Робін, серія Childhood. Красива. Так, це дуже гарно. У нас залишилося буквально 3 пака і, скоріше за все, мабуть, і в останньому буде SGR, як це було із Біловусом. Хоба. Брук, пазл. Так, це в нас є. До речі, пазли тут не самі противні, вони виглядають ось так. В цілому, йой най буде, непогано. Значить, два пака. Дивимося. Що ж нам таке? До речі, SSR я замітив, на цей раз менше випало. Тому що дали багато вишечок різних. Так, ну трішечки порвав. Що ж у нас тут ховається? Тут має бути, ні, не SGR, а смокер. Такий смокер в мене вже є, правда, арт крутий. Значить, тут має бути SGR. Якщо і не буде, тоді, значить, нам дали SSP-шку замість цього. Порахували, і так тобі вже достатньо. Так, щось плотне. О, і це в мене вже було. Звісно, я радий. Але Сабо такий SGR в мене вже був. Ну, окей, я його поміняю, або ж ви можете його забрати по посиланню в описі. Але це досить дивно. Мені випав саме повторка Сабо, який колись мені випав із Special Pack. Ну що ж, давайте тепер розглянемо мої картки. Самі вишечки.
Так, є в нас SGR з Сабо. SP саме з Санджі. Санджі CP картка, Ямато CP картка, SP картка з Усопом. Є в нас два Санджика, які відразу йдуть на обмін. Три Чейлхуда, зазвичай їх в мене бувало і більше. Особливо Ніко Робін і Френкі, це в мене новенькі. Пазлик з Бруком. І SSR, з яких я для себе тільки 2-3 нові побачив. Тобто Смокер в мене був, Цуру теж. Це має бути новенька. Монет точно новенька, Верго під питанням, Цезарь точно новенький. І давайте я вам зараз покажу, як виглядають ці CP-картки, якщо їх зібрати. Я до вас повернувся, дивіться, якщо ми складаємо дві картки, то виходить ось такий класний арт, що я рахую дуже круто. Мені це подобається. Ну що ж, не завжди ми будемо розглядати на цьому каналі Warhammer, бо час від часу тут будуть у нас аніме-бокси. Так що дякую всім, хто це подивився. Надіюсь, це для вас чимось було цікаве. Ми розбавили наш контент. Так що ще раз всім дякую за перегляд. Тепер у мене праця це все відсортувати в себе на повторки. Так що бережіть себе і свої картки. Всім щасти!